А от контрнаступ – це не кіно, і анонсу цього не кіно не буде відповідно. Таке заявив Володимир Зеленський на спільному брифінгу з президентом Естонії. За його словами, про початок операції свідчитимуть територіальні успіхи на фронті.
Це не кіно. Мені складно сказати, як ви побачите контрнаступ. Головне, щоб це побачила Росія. І не тільки побачила, а відчувала. А особливо ми говоримо про ті війська, які окупували нашу територію. Деокупація наших територій – це і є результат контр, контрнаступу. Наведіть мені приклад, яка країна НАТО воює сьогодні з Росією. Або на території якої країни НАТО зараз є російські війська, присутність. Ми поки що не можемо знайти з вами. Це говорить, що це найкращі гарантії безпеки для України. На цьому крапка. Але ми люди адекватні і розуміємо, що жодну країну НАТО ми не будемо втягувати в війну. І тому ми розуміємо, що ми не будемо членами НАТО, поки йде ця війна. Не тому, що не хочемо, тому що це неможливо.